Всім привіт! І сьогодні у нас коротенький огляд, розпаковка ось цієї посилочки. Замовив я її на сайті AliExpress. Я на AliExpress ще ні разу нічого не замовляв, буде цікаво подивитися. Я вже замовляв якось на сайті Temu. Ось тут буде посилання на відео розпаковку чайного керамічного набору. Але сьогодні також буде чайний товар. Тут приїхала до мене нова гайвань. Ну, як на мене, якщо судити по фото, то вона доволі цікава. Давайте її розпакуємо.
Це моє замовлення. Скрін ведеться з додатку AliExpress. А, саме це моя гайвань. А, вона є в різних конфігураціях з різними блюдцями. А, давайте подивимось презентацію на сторіночці цієї гайвані. Як бачите, гайвань дуже цікава і зараз будемо її розпаковувати.
Доволі цікава упаковка на помацки. Можна подумати, що тут пачка підгузків дуже така м'яка. Відчувається, що запаковано надійно, набагато краще, ніж було запаковано на сайті Temu. Напевно, до китайських сайтів треба звикати. А, так як замовляв перший раз, було досить незрозуміло і не було впевненості в тому, що все заповнив вірно. Як говориться, гроші зняло і залишилось тільки надіятися, що все буде добре. Але коли через неділю до мене прийшло сповіщення від міст пошти, то все стало зрозумілим і я заспокоївся в цілому. Доставка була доволі швидкою, за двадцять днів посилка була на точці видачі міст пошта. Як бачите, запаковано овер круто. А, якась така е, цікава пупирка. Ну, а, так уже я зустрічав запаковану, запакований посуд, але слухайте, мені здається, що цією гайваню можна грати в футбол і з нею нічого не станеться. <clears throat> Дуже цікавий варіант упаковки. Даже якось не хотілося б її псувати.
Нарешті я добрався до упаковочки. Як бачите, упаковочка, сама коробка трішки є м'ятою. Я дуже сподіваюся на те, що сама гайванька ціла. Слухайте, ну це просто якесь мистецтво пакування. Дивіться, і тут також гайванька запакована. Я думаю, що упаковки можна поставити хорошу оцінку. Дійсно запаковано дуже надійно. Я вже бачу, що гайвань начебто ціла. Але добратись до цієї гайвані, ну, просто дуже <laughs> якось складно і довго. Але це все моменти розпаковки з Китаю. Китай пакує професійно. Нарешті я добрався до гайваньки. О, слухайте. Слухайте, як вона круто виглядає. Вона не так круто виглядає на фото, якось в мене в руках. Дуже приємний вигляд має ця гайвань. сто вісімдесят мілілітрів, але я навіть не знаю, мені здається, тут трішки менше, але я міряти, якщо чесно, не буду. Мені саме цікаве, щоб ця гайвань приїхала цілою і такою ж симпатичною, як вона була на фото. До речі, виглядає вона просто дуже стильово. Крута гайвань. Гайвань виглядає дуже стильово і незвично. Повністю відповідає фотографіям із сайта. Такий вигляд має зверху. Буду використовувати її з задоволенням.
Розумію, що очікування в двадцять днів це не кожному підходить, але я нікого і не спонукаю. Просто мені, як чайному ентузіасту, хочеться бути ближче до витоків чайної індустрії. Ну, щось тягне мене останнім часом а, до китайських сайтів, тому, я думаю, і надалі буду вас радувати розпаковками з Китаю. Посилання я не бачу сенсу залишати. Гайвань брав по знижці, ціни та товари там швидко змінюються, тому хто зацікавився, бажаю вам знайти на Аліку свою пропозицію. Не забувайте ставити лайки, і якщо подобається український чайний контент, то підписуйтесь, буду вам вельми вдячний. Бувайте, до наступного відео.